Привіт, друзі! З вами ЗАКАДРОВАНА. Сьогодні ми зануримося у світ розкоші, інтриг, елегантних костюмів і, звісно ж, любовних історій. Адже хто з нас не мріяв опинитися в епоху корсетів, балів і листів? Так, так, я про Бріджертонів. Але що робити, коли всі сезони вже передивилися і хочеться ще чогось такого нового та цікавого, історичного та драматичного? Не хвилюйтесь, сьогодні в нас особлива підбірка серіалів, які точно вам сподобаються. Звісно, після перегляду Бріджертонів, перше, що я раджу вам подивитися, це Бріджертони. Історія королеви Шарлотти. Це міні-серіал, в якому всього шість серій, і ви можете подивитись його за один день, що я, звісно, і зробила. Це сіквел до Бріджертонів, і тут розповідається неймовірна історія кохання королеви Шарлотти та Георга Третього, про якого так мало сказано у Бріджертонах. Тут ви побачите королеву та короля зовсім з іншого боку. Я подивилась на одному диханні і була просто захоплена, і пішла вчити історію цих двох. Тож дуже раджу і обов'язково дивіться це вже після серіалу Бріджертони. Корона. Цей неймовірний серіал про життя королеви Єлизавети Другої. Це ніби продовження історії про британських правителів через століття. Єлизавета Друга – пра-пра-пра-правнучка Шарлотти, яка була в попередньому серіалі. Тож послідовність, що за чим дивитися, ви розумієте самі. Серіал «Корона» сповнений політичних інтриг, драматичних моментів і елегантності, вразив багатьох глядачів. Якщо вам подобається змішання особистих драм і великих історичних подій, «Корона» точно варта уваги. Імператриця. Цей серіал розповідає історію австрійської імператриці Єлизавети Баварської, дружина імператора Австрії Франца Йосифа, імператриця з тисяча вісімсот п'ятдесят четвертого до тисяча вісімсот дев'яносто восьмого року і одна з найяскравіших жінок свого часу. Я велика поціновувачка історичного кіно, тож подивилась весь серіал буквально за кілька днів. Стильні костюми, історична епоха та безліч романтичних моментів – ідеальний вибір для тих, хто шукає щось схоже на Бріджертонів, але з історичним контекстом. Я б залюбки зробила окремий огляд на цей серіал, тож якщо вам цікаво, напишіть про це в коментарях. Абатство Даунтон – класика жанру. Серіал охоплює період з тисяча дев'ятсот дванадцятого по тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятий рік і розповідає про аристократичну родину Кроулі, яка володіє великим маєтком на півдні Англії, та їхніх слуг, взаємодія з якими займає значну частину сюжету. Важливими подіями того часу, що відображені в серіалі, є катастрофа Титаніка, Перша світова війна, хвилювання в Ірландії і зміна старих порядків. Абатство Даунтон створює надзвичайну атмосферну картину, де кожен елемент від костюмів до інтер'єрів занурює у світ англійської аристократії початку двадцятого століття. Я його не дивилася ще повністю, але точно знаю, що він має багато прихильників. Гордість і упередження тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року. Класика Джейн Остін у найкращому вигляді. Цей екранізований роман не потребує представлення, адже він відомий всім шанувальникам романтичних драм і взаємодії між героями в класичному англійському суспільстві. Проте багатьох лякає рік тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятий, хоча, на мій погляд, він дуже крутий і вайбовий. Передивлялась я його декілька разів протягом свого життя І кожного разу в захваті. Навіть якщо ви вже бачили фільм дві тисячі п'ятого або читали книгу, все одно раджу подивитись саме цю версію. Кава з кардамоном. Звісно, не можна забувати про український серіал. Я вже робила на нього великий огляд на своєму каналі, який набрав велику кількість переглядів, тож на цьому зупинятися не буду. В правому верхньому куточку я залишила посилання на цей огляд. Якщо коротко, то події відбуваються на Галичині в дев'ятнадцятому столітті. Але все-таки подивіться огляд. Раджу скоріше дивитися весь серіал, адже наступний сезон вже в процесі зйомок. Я не знаю, як порівнювати всі ці серіали, адже кожен по-своєму мене вразив. Кожен з них пропонує щось особливе, але всі вони мають спільний елемент – елегантність, історію, інтриги та романтику. Я обожнюю історичну тематику, тож мені більшість цих серіалів запам'ятались надовго та залишили певний слід. Гарантую, що після їх перегляду вам захочеться почитати історію. Який серіал сподобався вам найбільше? Обов'язково напишіть в коментарях і не забувайте підписуватись на канал, щоб не пропустити ще більше цікавих оглядів та підбірок.